Привіт! А чи задумувалися ми коли-небудь, що багато з того, що ми вважаємо ефективним навчанням, насправді може бути просто застарілим міфом? От сьогодні й розберемося, чому так відбувається, і головне, як наука може допомогти нам усім вчитися набагато краще.
Так от, у цьому нашому розборі ми, так би мовити, зазирнемо за лаштунки найпопулярніших освітніх методик, спробуємо відокремити зерно від полови, те, у що ми просто звикли вірити, від того, що насправді доведено наукою, що ж є дійсно ефективною технікою навчання.
І ось воно, наше ключове питання. Що ж наука каже про те, як вчитися по-справжньому ефективно? Власне, саме на це питання ми й будемо шукати відповідь. Ну що ж, почнімо. І почнемо ми, мабуть, з най-найпоширенішого міфу. Міф номер 1. Всемогутня сила повторення.
Звучить же ж суперлогічно, правда? Чим більше повторюєш, тим краще запам'ятовуєш. Ну, класика. Саме на цьому принципі і побудоване оте сумнозвісне зубріння перед іспитом. Думаю, метод до болю знайомий кожному.
Але ось тут і криється головна пастка. Оце багаторазове повторення за один раз, ну знаєте, коли сидиш і годину вчиш одне те саме, це називається блокова практика. І знаєте, що вона робить? Вона створює лише ілюзію знання, просто ілюзію. Здається, що все знайоме, все зрозуміло, але в довготривалу пам'ять це не йде. То що ж тоді працює? А працює так звана розподілена практика. Це коли ми розтягуємо повторення в часі. Уявімо, повторили щось сьогодні, потім через день, потім ще через тиждень. От саме такий підхід і будує ті самі міцні нейронні зв'язки. І ось тут, увага, вирішальний момент. Важливо не просто повторювати, а активно пригадувати. Що це означає? Це коли ми змушуємо себе буквально витягнути інформацію з голови, а не просто пасивно перечитуємо конспект. Спробувати переказати якусь ідею своїми словами чи пройти маленький тест – це, повірте, в рази ефективніше, ніж вп'яте перечитувати той самий параграф. Гаразд, з повторенням розібралися. Рухаємось далі. А далі в нас наступне дуже поширене уявлення. Міф номер 2. Оцінки – це найкращий мотиватор.
Високі бали мотивують працювати старанніше. Здається, на цій ідеї побудована, практично вся наша освітня система, правда? Від першого класу до самого випуску з університету все крутиться навколо цієї віри у всемогутність оцінок.
Але ось тут і починаються проблеми. Річ у тім, що оцінки – це зовнішня мотивація, це як морквина для віслюка. І коли весь фокус зміщується тільки на цю морквину, це може просто-напросто вбити внутрішню мотивацію. А що це таке? А це наша природна допитливість, щирий інтерес до чогось нового. І що ми отримаємо в результаті? Люди починають вчитися заради оцінки, а не заради того, щоб справді щось зрозуміти. Знайома ситуація?
Добре, а що ж тоді працює? Яка альтернатива? А вона є і називається формувальне оцінювання. Це, по суті, не про те, щоб просто поставити кінцевий бал і все. Ні, це про процес. Процес, у якому надається конкретний дієвий зворотній зв'язок. Тобто не просто трійка, а пояснення, що саме пішло не так і, головне, як це можна виправити. Розумієте? Це інструмент для зростання, а не просто вирок.
І нарешті ми підходимо до третього великого міфу, і цей, мабуть, викликає найбільше емоцій та суперечок. Готові? Міф номер 3. Чим більше домашнього завдання, тим краще.
Ага, кількість домашніх завдань – це ж ознака серйозної освіти. Чим більше задають, тим престижніша школа, так? Це дуже поширене, але, як виявляється, абсолютно хибне припущення, що більше роботи автоматично дорівнює кращому результату.
І ось подивіться, що нам кажуть дослідження. Виявляється, ефективність домашнього завдання має свій пік. Тобто вона зростає, досягає оптимальної точки, а потім починає різко падати. Як ми бачимо на цій діаграмі, існує оця золота середина. Більше не просто не приносить користі, а може навіть шкодити. І це вкотре доводить просту істину. Якість набагато важливіша за кількість.
То яким же тоді має бути ідеальне домашнє завдання? Все просто. Три ключові моменти. По-перше, чітка мета. Не просто прочитати параграф, а, наприклад, застосувати нове правило для розв'язання задачі. По-друге, воно має бути коротким, щоб не було перевантаження. І по-третє, що найважливіше, фокус на тому самому активному пригадуванні, про яке ми вже говорили, а не на бездумній механічній роботі.
Отже, давайте підсумуємо. Що ми бачимо? Всі ці міфи про безкінечне зубріння, про гонитву за оцінками, про тонни домашніх завдань – все це, по суті, частини однієї великої картини. Картини застарілого погляду на те, як взагалі працює освіта.
І повірте, це лише верхівка айсберга. Є ж і інші міфи, які ми всі чули. Наприклад, що на уроках треба сидіти тихо-тихо, як мишка, або що тільки сувора залізна дисципліна – це ключ до успіху. Але ж наука каже зовсім інше. Дослідження показують, що жваві дискусії та співпраця набагато ефективніші за мертву тишу, і що довіра мотивує значно краще, ніж страх.
Тож який головний висновок можна зробити з усього цього? А він простий. Ефективне навчання – це не про кількість і не про примус. Це про якість, про розуміння того, як працює наш мозок, і про правильний підхід. І наостанок це залишає нас із одним, але дуже важливим питанням, над яким варто замислитися кожному. Який освітній міф, на нашу думку, вже давно настав час відправити на звалище історії?